Так, ціни оголошені на у нас на нове Peugeot 408. Новинка дебютує в двох комплектаціях: Allure, Pack і GT. Але ну, от гляньте зараз на нього, ну я вам хочу сказати, що ну, от глаз буде радуватись, да, от, коли він по дорозі буде їхати, ну, мені було приємно подивитися от, на таку тачечку. У мене просто ці Peugeot, Renault, коротко, ця французька вся ситуація, вона мене просто асоціювалася ну, завжди, типу, з куском вонючого гімна. А тут ти дивишся і. і, і, і тут, прям Ну, машиною виглядає. Виглядає, я не назвав це машиною, але. можуть коли хочуть. Чи за, зазис їбать 0100 всього за 7,9 секунди. Це задум. Е, все, що вам треба про нього знати. Мотори є паливні, виглядає як машина. В салоні там по матеріалам там буде гімно, понятно, але виглядати буде. І нова тачка буде стояти в районі 1,5 млн грн. 35 до 40 тисяч доларів ви отримуєте нову тачку технологічну, яка має вигляд, і яка я головного мозга, вам точно не зробить. Ну, за ці бабки я, я рахую, що машинка виїжджає з салону дуже даже адекватно. Peugeot, не молодці, але ну, троєчка з плюсом. Рухайтесь далі.